Україні не вистачає від п'яти до дванадцяти мільярдів кубометрів газу, щоб забезпечити нормальне функціонування внутрішнього ринку та транзит до Є С протягом наступної зими. Тож Європейська комісія продовжує пошук рішення, яке б задовольнило всіх. Останній раунд переговорів в Берліні за участю міністра енергетики України Юрія Продана та Росії Олександра Новака дав нові підстави для оптимізму.
Das Recht auf Löschen und Vergessen im Internet ist ein Kommissionsvorschlag.
Дефіцит газу руйнує довіру, і це не в інтересах «Газпрому». Транзитні проблеми руйнують довіру до України, і це також не в її інтересах.
Da waren Sie im Brüssel noch nicht aktiv. Ein Vorschlag der Kollegin Reding, den wir als Kommission gemeinsam verabschiedet haben.
Крім того, дефіцит газу веде до холодних квартир в Болгарії, Словаччині та Угорщині, що не в наших інтересах.
Deswegen stehe ich dazu und will ihn weiter unterstützen.
Сторони попередньо домовилися, що до кінця жовтня Україна заплатить два мільярди доларів боргу за газ, отриманий на початку року, а до кінця грудня ще близько одного мільярда. Крім того, Київ купить необхідні обсяги газу для забезпечення транзиту взимку. Звичайно, якщо на це погодяться уряди як в Києві, так і в Москві. Французька компанія «Євраліс», яка спеціалізується на вирощуванні та переробці овочів, вивчає потенціал Черкащини. Про це її український директор Жан Батіст повідомив голові облдержадміністрації Юрію Ткаченку. Бізнесмен нагадав, «Євраліс» є одним із лідерів у Європі з вирощування насіння кукурудзи, соняшника, озимого і ярого рапсу та сої. В нашому регіоні він працює сьомий рік і нині має на меті, використовуючи потужності господарства «Маяк Худяки», розширити свою діяльність.
Мы ждем, что все-таки компания вернется и э, начнет вкладывать инвестиции. Э, для нас это очень перспективно, э, потому что эта компания как раз обеспечивает в первую очередь это и э, рабочие места, и это то предприятие, которое сегодня, если оценивать рынок Украины, то у нас очень много импортной продукции на самом деле приходит в Украину. Мы как раз ведем, э, перед собой ставим цель, как импортную продукцию заменить на продукцию собственного производства. И как раз вот такой инвестор нам очень нужен, как э, компания Бондюэль, как компания Евралис. Тем более у вас есть опыт в выращивании овощей, группы овощей для Бондюэля. Там поливные земли, я же так понимаю, э, Маяк Худяки — это поливная, поливные земли как раз идут, да. Вот. И вообще это зона, которая предусматривает возможность полива.
Також посадовці обговорили можливість повернення на Черкащину крупного інвестора фірми «Бондюель», котра планувала збудувати завод заморожених овочів. Вона є компаньйоном «Євралісу». Жан Батіст повідомив, інвестор розглядає таку можливість.
Компания Бондюэль партнерами может быть не только Евралис, а могут быть и другие э, предприятия, которые сегодня имеют поливные земли, которые уже выращивают, имеют опыт выращивания э, овощей.
Э, Тем более зона как раз Черкасского района, вот глава администрации, глава районной э, рады, которые, они же в первую очередь заинтересованы, и я так понимаю, что с вами нашли контакт. Вот. Э, Важно в том, что э, мы можем э, с компанией Бондюэль собрать эти предприятия, и э, они могут стать потенциальными будущими партнерами. Черкасский район и Чигиринский район. Это ближайшие районы, те, которые могут, э, ну, что я же понимаю, что это чем ближе, тем лучше качество самой э, логистики будет э, для консервации. Поэтому вот в этом плане э, абсолютно есть нормальное понимание и нормальное э, у нас желание для того, чтобы компания все-таки сюда вернулась. То я буду очень признателен за вот этот месседж, который будет передан компании, группе компании Бондюэль. И э, нам очень важно, чтобы здесь, на территории Черкасской области, действительно себя инвестор мог чувствовать э, как у себя дома, как в европейской стране. И мы к этому стремимся, э, стремится Украина быть в семье э, европейских государств. Поэтому, безусловно, мы учимся, делаем такие вот первые шаги для того, чтобы уйти от коррупции, да, уйти от бюрократии, уйти э, от э, ненужных тех структур, которые только, ну, не дают э, возможности работать и развиваться инвестициям. Э, На самом деле инвестор не должен знать в лицо нал- налогового инспектора или милиционера или э, еще кого-то из разрешительной структуры. То есть э, должны быть все условия, когда наоборот все оберегают и дают возможность инвестициям э, вкладываться здесь.
Yes, uh, the
Компанія «Євраліс» задоволена результатами початкових інвестицій. Однією з причин, чому компанія «Бондюель» пішла з України, була інвестиційна політика колишнього губернатора Черкащини, але вона не повністю зачинила двері. На території Ходяків є земля двадцять вісім гектарів, на якій хотіли збудувати завод. Одним з основних факторів її повернення є здоровий інвестиційний клімат в області. І тоді наша компанія шукатиме можливості вирощувати для них сировину.
На Черкащині презентували третій етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Він триватиме до дві тисячі вісімнадцятого року. Наш регіон – один з перших серед областей України, де уклали угоду про подальшу співпрацю.
Коли проект стартував, українці не надто вірили, що хтось виділить величезні кошти на вирішення наших внутрішніх проблем, не вимагаючи нічого натомість. Але з часом переконалися в цьому. Утім, міжнародна спільнота все ж висуває свої умови. Вона змушує громадян змінити світогляд та з аморфних проїдачів державних грошей перетворитися в головних дієвих осіб п'єси з назвою «Життя», яке часто ставить нам питання, на які ми не знаходимо відповіді та пасивно чекаємо допомоги. Хто зумів узяти цю висоту, пересвідчився – відповіді є на все.
Завдяки проекту сотні тисячі українців вирішили проблеми. Хтось замінив котли та має повсякчас гарячу воду, десь добудували дитячий садок чи медичний заклад, комусь вдалося створити кооператив з вирощування полуниці. Словом, проект відкрив перед українцями нові обрії. Наші земляки також не пасли задніх, тому за неповних сім років зробили чимало. Однак без співпраці з владою це було б неможливо.
Ви знаєте, такий проект – це є своєрідне ще раз випробування на самостійність, наскільки громада може бути самостійною, розпоряджатися такими коштами і, власне, вибирати саме ті об'єкти, які треба безпосередньо підсилити у плані покращення інфраструктури для їхньої життєдіяльності. От, тому цей проект – це прекрасна, як то кажуть, апробація і ще раз засвідчити, власне, можливість економічного зростання добробуту тої чи іншої громади. Особливо ж в контексті децентралізації влади. Якщо зараз громада таку активність проявляє, це означає, що вона вже готова на себе брати ці повноваження, які їй в разі такої реалізації реформи будуть запропоновані.
Для нас, як для обласної влади, важливо направити кошти в енергозбереження, направити кошти в розвиток інфраструктури, в економічний розвиток, там, де є проблеми і потребують люди роботу. Тому що є технології, великі компанії сільськогосподарські, які на селі, на превеликий жаль, з розвитком сьогодні технологій не створюють робочі місця. А якраз ПРООНовський проект дає можливість створити кооперативи, а це відповідно створення робочих місць і економічний розвиток тої чи іншої території. Також важливо, якщо ми сьогодні говоримо за альтернативні види палива, котельні, і сама проблема із використанням газу, тому що в цьому році поставлено завдання зменшити на тридцять відсотків. Взагалі, в майбутньому максимально бути незалежним від Російської Федерації, про що говорить президент і прем'єр-міністр України. І якраз цей проєкт передбачає, і вже перша і друга фаза дали таку можливість встановлення пиролізних котлів на деревині, на вугіллі. І в рамках нашої програми і те, що буде розглядатися на слідуючій сесії обласної ради із Інститутом теплофізики по програмі енергозбереження, якраз ми зможемо вже готові пропозиції надати саме на тих територіях, де потребують впровадження цієї програми. І ПРООНовський проект.
І ще, да, і ще дуже важливе заводи Для переробки сміття звалищ, ви знаєте, що це просто дуже велика катастрофа в нас, не тільки в області, всій Україні, це важливо.
Да.
От громада чекає принаймні такої підтримки, щоб такі заводи були.
І такі заводи так само можуть використовуватись як альтернативні і види палива, і отримання відповідного газу, і генерацію в електроенергію. Тобто таким чином ми можемо на сьогоднішній день більш ефективно використати ці кошти, але громада сама повинна визначити, що їй необхідно, де саме необхідно вкладення цих коштів.
А сам міжнародний менеджер проекту назвав співпрацю з жителями нашої області продуктивною, бо результати, каже доктор Джейсон Саах, вражаючі.
The achievement of Cherkasy, Cherkaska Oblast is excellent,
За перші дві фази досягнення на Черкащині дуже потужні. Ми можемо вашу область використовувати як приклад, і, і ми хочемо подякувати обласному керівництву за співпрацю і підтримку.
and it has really given some.
У Європарламенті розпочалися слухання кандидатів на посади єврокомісарів. У перший день виступила шведка Сесилія Мальмстрем, яка нині є комісаром з питань юстиції, а в новому складі Єврокомісії має зайнятися питаннями торгівлі. Серед іншого, її запитали про вимоги Кремля змінити угоду про асоціацію Україна-ЄС, зокрема розділ про вільну торгівлю.
It is not the intention of the European Union to let
Євросоюз не має такого наміру дозволити Росії змінити цю угоду. Її можна змінити тільки за участю одного з партнерів, і партнерами тут є Україна і Європа. Більше за все Мальмстрем запитували про зону вільної торгівлі між ЄС та США, про що нині йдуть переговори. Групи споживачів і екологів побоюються, що внаслідок створення такої зони в Євросоюзі знизиться рівень захисту персональних даних, санітарні стандарти аграрних продуктів, стандарти захисту довкілля.
What I was disappointed in, though, is I didn't, I wouldn't quite accuse her of being tone deaf to the public, but I didn't think in her reply she reflected the concerns being expressed outside this House in relation to many aspects of our trade agenda.
Я був розчарований. Я б не сказав, що вона не чує людей, але я не думаю, що в своїй відповіді вона висловила заклопотаність, яка існує поза стінами цього будинку щодо багатьох аспектів нашої торгівлі, заявив британський євродепутат лівоцентрист.
A Cecilia Malmström i deputati europei hanno riservato una cordialità piena Parlamento europeo, anche perché Cecilia Malmström è una commissaria personalità già nota.
Сесилії Мальмстрем депутати Європарламенту надали теплий прийом, тому що вона вже була комісаром і її добре знають. Атмосфера має розжаритися в середу, коли перед депутатами Європарламенту з'являться комісари від Іспанії, Британії і Угорщини, яких називають спірними кандидатами.
Ma aspettarsi un'atmosfera molto più rovente mercoledì, quando davanti ai deputati europei compariranno il commissario britannico.